Мене звати Марія, у мене собачка Молі Мальтезе, їй вже майже 2 роки. В школу звернулася з тією проблемою, що собачка досить така нервозна, не вихована, тому що ми не займалися її вихованням. Хотіли, щоб вона більш з нами контактувала, розуміла, що ми від неї хочемо, краще реагувала на інших собак. Комунікація зі школою проходила завжди добре. Ми приїжджали в школу в зручний для нас час, коли нам було зручно, завжди знаходились найкращий час. Сподобався підхід тренера, комплексний підхід, як все починалося, ну, до останнього заняття, що поступово ми вивчали команди. Взагалі, що собака хоч починала чути мене, що я від неї хочу, і краще реагувати, стала більш слухняною і вдома. Ну, в нас які проблеми були? Ну, напевно, просто, що вона негативно реагує на собак, дуже чутливо одразу на них гавкає. <laughs> Ось це, ну, така її, як сказати, може, і особиста така не проблема, а як її характеристика. Тому що, ну, як усі кажуть, що це маленька собака, і вона дуже часто може <laughs> гавкати і на собаки. Ну, ось це, напевно, так, в неї на собак такий подразник. Так, знайшов. До Молі взагалі було важко, з нею, я гадаю, було дуже важко займатися, особливо перші <laughs> рази, там десь занять 4-5 вона взагалі тільки, ну, напевно, тільки проснулась на п'яте заняття, тому що вона якось не йшла на контакт взагалі. Для неї це було дуже складно. І все одно Олександр знайшов підхід, і потім вже гарно займались. Так, але, звичайно, ну, як і нам всі сказали, що у нас була ціль, щоб вона не, основна ціль, щоб вона не гавкала на собак, але, ну, напевно, з такою породою це неможливо там на 100% прибрати, але там ми знаємо вже такі лайфхаки, там, що її можна відволікати, наприклад, там, чи м'ясом, чи щось таке, або відводити, якщо вона вже починає там лаяти, і то ми з нею просто йдемо прогулювати, щоб вона трошки заспокоїлась. Ну, вже знаємо, як її можна взагалі заспокоїти, тому що, ну, на 100%, напевно, це неможливо прибрати такий, ну, її перезбудження, дуже, так, дуже перезбуджена нервова система, так сказати. Так, я готова рекомендувати і, напевно, з найменшого возрасту, тому що ось ми вже пізно, я вважаю, пішли і почали займатися собакою. Якщо б ми там це робили, там, не знаю, в 3-4 місяці, напевно, був інший би результат, і їй було простіше, і тренеру, і взагалі. Так, я б рекомендувала взагалі з самого маленького возрасту йти <laughs> займатися. Так, хочемо ще прийти у неділю на курс соціалізації. Так, все ніяк не дійдемо, але їй це потрібно і нам потрібно. Так, ще б займалися.